А це відео для тих, в кого вдома є така сама коробка з відкритими спеціями. Якщо це так, тоді сьогодні я навчу вас готувати універсальну приправу до будь-яких овочів. Поїхали! Беремо 4 столових ложки паприки. Якщо у вас є копчена, додайте копченої. Додаємо сухий часник гранульований 2 столових ложки, столову ложку куркуми, столову ложку орегано, 2 столових солі, столову ложку перцю і пів столової ложки цукру. Перемішуємо це все. І у вас виходить домашня приправа до овочів. Пахне неперевершено. Тепер беремо пів кілограма картоплі і нарізаємо її ось такими дольками. Додаємо 2 чайних ложки нашої приправи, а решту просто пересипаємо в баночку. І викладаємо нашу картопельку. І відправляємо запікатись на 190 градусів 25 хвилин. Подивіться, яка краса. Просто ідеальна. Гаряча. Муа. Смачна та ароматна. Домашня картопля з домашньої приправи до овочів. Зберігайте рецепт, а мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Усім смачного!